Вітаю! Сьогодні розглянемо таку ситуацію, як поява незрозумілих символів при спробі скопіювати текст із одного документа та вставлянні його в інший документ. Таке найчастіше трапляється при спробі копіювання тексту з PDF-документа та вставлянні його у будь-який текстовий редактор, наприклад, в текстовий редактор Word або той же самий блокнот. Зараз на екрані видно уривок такого тексту, який я скопіював в блокнот, і зараз скопіюю та вставлю в текстовий редактор Word. Для початку спробуємо вирішити проблему за допомогою онлайн-сервісів. Вставляємо текст в поле першого сервісу та натискаємо ОК напроти «Виберіть кодування». Після цього натискаємо на «Виберіть найкращий зразок» та вибираємо той, який найбільше для нас підходить. Далі натискаємо навпроти «Виберіть текст» ОК. Результат не дуже. Українські літери І та Й пропадають. Відкриємо другий сервіс та вставимо в поле той же текст. Після чого натискаємо на кнопку «Підбір». Аналогічна ситуація. Українські літери І та Й замінені на знаки запитання. Повернемося до програми Microsoft Office Word та скористаємося макросом. Посилання на онлайн-сервіси та завантаження макроса будуть знизу під відео. Для початку потрібно скопіювати макрос. Далі відкрити редактор Visual Basic в програмі Microsoft Office Word. Найпростіше це зробити за допомогою комбінації клавіш. Потрібно натиснути клавішу Alt та, тримаючи її, натиснути клавішу F11. Якщо у вас ноутбук і на ньому присутня функціональна клавіша, скорочено позначається FN, то потрібно спочатку натиснути її, тоді клавішу Alt та, тримаючи їх, натиснути клавішу F11. Можна по-іншому. Потрібно відкрити подання, макроси, переглянути макрос. Якщо у вас вже є макроси, то потрібно стерти ім'я макроса та написати будь-яке на англійській мові, після чого натиснути «Створити». Відкриється вікно візуального редактора. Знизу під горизонтальною лінією можна бачити наш макрос. Після sub іде ім'я макроса. Я просто написав три літери S. Увесь цей макрос потрібно стерти та вставити той, який ми недавно скопіювали. Зверніть увагу, що стирати потрібно від sub до end sub. Макрос містив кирилицю, тому в імені появилися знаки запитання. Зараз це виправимо. Для цього я зітру знаки запитання та напишу нове ім'я макроса. Зверніть увагу, що ім'я макроса не може починатися із цифр.
Далі вікно візуального редактора потрібно просто закрити. Після цього виділяємо наш текст, йдемо в подання, макроси, переглянути макрос, вибираємо щойно доданий макрос та натискаємо Виконати. Як видно, результат набагато кращий. Єдине, що спрацювало на відмінно, це даний макрос. Не обов'язково він спрацює у вашому випадку, але спробувати все ж таки потрібно.